Так, у нас машина клоне.
Ух ти. Робити фотосесію. Ягодів зараз і так немає.
Я не подарунок, я сюрприз. Повезло тобі, що маю вроду. Тепер виконуй кожен мій каприз, бо я тобі дісталась нагороду.
Ти не подарунок, ти сюрприз. Повезло тобі, що маєш вроду. Я виконаю кожен твій каприз, як тільки подаруєш насолоду.
PRIME TAXI запрошує вас до індивідуальних поїздок на джипінгу, чудові важкодоступні місця, сухі верхи, Мельницькі скали, водоспади і тому подібне.